Щойно закінчилася сесія обласної ради, але у зв'язку з тим, що ми розглядали дуже важливі питання, пов'язані з зараз процесами мобілізації, не встигли деякі моменти. От, тому знаю, що завтра буде сесія міської ради. Звертаюся до депутатів фракції «Європейська солідарність» міської ради щодо того, щоб ви винесли надважливе питання на сесію про звернення до депутатів Верховної Ради не допустити закриття справи про побиття студентів в листопаді 2013 року. Нещодавно ця справа була закрита в судовому порядку, але ми не можемо цього допустити, тому що це саме той перший день боротьби за волю України. Саме ці діти, які зараз в більшості на фронті, які отримали ці побиття від Беркуту, вони повинні отримати і справедливість. Тобто ті, хто піднімав на них руку, хто підняв руку на Україну, вони повинні отримати свої вироки. Ми не повинні цього допустити. Тому дуже, колеги, прошу, зробіть звернення від міської ради до депутатів Верховної Ради, щоб ми могли цей процес хоча б призупинити і далі, щоб цей судовий процес він тривав трошечки.